Всім привіт! Сьогодні хочу розказати всім вам про свято, що відзначають шостого листопада. шостого листопада Православна Церква вшановує пам'ять Павла Сповідника, єпископа з Малої Азії. Отож, життя Павла Сповідника було сповнене страждань. Тоді велася запекла боротьба проти християнської віри. Він зазнав через це переслідувань і був убитий. Святого Павла у народі називали льодоставом. Традиційно у цей день водойми сковували льодом. Люди дивилися, як лід утворився. Якщо він промерзав купою, рік буде ситий, матимуть багато хліба. Також готувались до риболовлі, витягали снасті, оглядати та лагодити їх. Гарним звичаєм вважалося задобряти водяного. Приносили щось смачне або ж кидали кілька монет у водойму, щоб риба добре ловилась. А тепер розкажу про народні прикмети. Лід купою буде багато хліба. Якщо коні мають добрий апетит, вони ще довго залишатимуться здоровими. Якщо падає сніг, то і вся зима буде сніжною. Маленькі зорі на небі буде сніг. Якщо вугілля швидко перетворюється в золу, зима буде лютою. Що не можна робити цього дня? Цього дня не можна ображати інших і лихословити. Не беріть гроші в борг і не давайте іншим. На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайк та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно. А з вами був Влад. До наступних відео. Слава Україні! Героям слава!